Що ви, всім привіт! Так, радий вас бачити на каналі ГРУДІ VLOG. Давайте тут також світло увімкнемо, буде краще. Трошки лампа впала. <laughs> Ну то нічого. Так, у нас понеділок, двадцять перше квітня. Сьогодні, ну не сьогодні, а зараз десята година і сорок хвилин. І, по-перше, як ви бачите, я достатньо бодрячком. Це по-перше. По-друге, я сьогодні на ногах з шостої години тридцяти хвилин, де я самостійно, без будильників, без нічого, просто отак проснувся і почав вже робити. Проснувся, зробив сніданок собі і дружині, сходив в душ, поїли. Одразу ж після того, як поїли, став на біговушку, зробив сорок хвилин кардіо на сьомій швидкості, спалив триста вісімдесят калорій, взважився нарешті. Ваги показали сто тридцять три і сім кілограми. До того, як це була пауза в дієті, у мене було сто тридцять один і три, ну, тобто от пару кілограмчиків прилипло. Але зараз я впевнений, що за пару днів я то все знову ж таки вирівняю і буде все чітко. Тобто основна задача зараз вирівняти вагу. А, після кардіо, після сорока хвилин погнав одразу ж таки працювати. А, захерячив на перевод двадцять шість відео. Одразу ж таки, потім вибив а, проми, вибив розетки. А, і почав монтувати на один із каналів по розпаковці відоси, тому що там вже закінчилися. Зараз от я чотири змонтував, одразу ж виклав, поставив п'ятий і прийшов, власне, поїсти, бо пройшло три години після останнього прийому їжі, і це означає, що час знову ж таки їсти. Так, їсти я буду таку окрошку, одна тарілочка. Без хліба, без нічого, просто сама окрошка, калорій в ній не багато. І так як я вуглеводи хавати зараз взагалі не буду, ну, мінімум дня два-три, щоб оце все, що нажралося за рахунок паски, трохи вийшло. Ой, тому трошки на білкові посидимо. Ой, то не знаю, мабуть, зараз поставлю, поки там відос монтується, кальянчик курну. Або візьму з собою його, прям, в принципі, скоріш за все, це буде логічно. Маленький зроблю, поставлю, буду далі собі монтувати і працювати. Блін, це божественно, це поки зараз жара, окрошечка, це прям топчик. М.
Обожнюю. Так, ну і власне кальянчик готовий. Монтажик запускаємо знову. І чил, роботка. Все як полагається. Надо вже буде ось починати записувати знову е, відосики для тренувань, бо там вже майже закінчилося. Так що скоро буде новий контентик в новій спортивній формі. Воно по факту то нічого і не помінялося, тому що, типу, мінус дев'ять кілограм, воно звучить багато, але на об'ємові. Ще в нас там е, писали, що мають бути похолодання. Жду похолодання і пиздую на грядку, е, бо ну, зараз дуже жарко, реально. Тому як похолодає, будемо копати. Так, зробив собі другу каву. Можна йти працювати, але ще хочу хлібнути водички трохи. І цей. А, па-па-па. Що я хотів вам сказати? А, зараз подивимося. Блять, тут пусто. Ладно, мені хватить. Подивимося. А, це не та бутилка, ладно. Скільки в нас а, перевелося відосів. А, я якраз в цей час, плюс-мінус, вчора ставив, тобто, грубо кажучи, сутки пройшли. І я там закинув чи двадцять п'ять, чи двадцять шість відосів, не пам'ятаю. Мені цікаво, скільки за сутки воно може перекласти відосів. Ну, типу, відоси ж там <laughs> не по п'ятнадцять секунд, а відоси з великим хронометражем. Тому достатньо цікаво, наскільки швидко це все опрацьовується. І тоді можна, якщо не проїбати жодного дня, прорахувати, скільки ти можеш зробити контенту. Так, і того за двадцять чотири години з двадцяти п'яти відосів все-таки перевелися всі двадцять п'ять за добу. Я думаю, за ніч вони б могли увалити і більше, так що це мій косяк. Сьогодні спробуємо більше відосів поставити. Тобто реально цікава його максимальна продуктивність за одну добу. І тут от можемо подивитися на різний хронометраж в різних відосиках. І от бачите, на англійську мову. Це, до речі, те, про що я мріяв по факту. Тобто я генерую велику кількість контенту на українській мові, але мрію охоплювати багато мов, різних гео, бо після англійської я буду переводити наступні.
І, типу, добрати більше переглядів, так далі, т.п., монетизація, гроші, а, слава, ну ви поняли. І язиковий бар'єр – це дуже велика проблема. І тут ось, будь ласка, софтик, який перекладає це все. І саме круте те, що тобі не потрібно записувати ще раз контент. Тобто він в тебе є один раз записаний, в тебе збережені ці відео, і ти просто в потрібний час їх закидаєш, перекладаєш, і в тебе готовий весь матеріал. Ти можеш робити новий канал і бомбити туди все це. Це просто мрія, ну реально. Типу, зараз, маючи стільки контенту по стільком каналам, ну, у мене на декілька місяців вперед має бути робота на full time. Ахуєнно. Так, собрався заварити дахунпао, пару проливчиків хлюбнуть. І треба доїсти суші. Надіюсь, вони не пропали. Бо сушам уже третій день, що достатньо дохуя для суші. Так що зараз подивимося, похаваємо, якщо вийде. Скільки у мене тут грам? двісті грам, двісті двадцять грам суш. Ну, нормально, в принципі. Там трохи сира, трохи риса, трохи е, риби. Так що окей. Палички з розпаковки. Воду я поставив кипятитися. Так виглядає цей недоостаток набору. Ще суш з'їли дуже дохера за цей час, поки була сеструха, так що не дуже то і хочеться, але мені просто жалко. Так як я єврейська душа, то я не можу дозволити собі проїбати суші і викинути. А якби не, то я б їх і не хав. То вроде нормально. Тому що там лежить шашлик. <laughs> Нахуй мені це суші, коли є шашлик, блядь. Короче, попався якийсь жирний відос, монтується, блядь, уже п'ятдесят сім минут і ще п'ятдесят сім показує, що буде монтуватись. Це піпець просто, вибиває з графіка жесть. Але я суші поїв, запарив чай. Ось в мене чашечка тут. Чик-чик-чик-чик-чик, так, хоп. Є. Дивіться, який він гарний. А? Пушечка. Короче, чого отак? Знизу термос, тут гаряча вода для того, щоб доливати і робити більше проливів. А зверху така от піалочка, якою я п'ю. І вона підігрівається, я можу налити. І так, поки працюю, пити, коли мені потрібно. Лайфхак. Так, ну що. Ой.
Одинадцята, ой, десять. А це означає, що час готуватися до проведення аукціонів. А саме робити кальян, настраювати чакри, шмакри, так далі і тому подібне. А, не було у нас аукціонів десь три чи чотири дні. Скучив, чесно, от реально скучив, що пиздець. Незвично, коли ти в ритмі, в режимі був, і вони в тебе були кожного дня в одне і те ж саме время, ну це вже як привичка ви-, вироботалася, то понятно. А це переривчик був, і от ща, ща пойдет. Хочу вже капець. Пока там, конечно, лотики такое, того, що ми допродаємо. Угу. О, <laughs> мастер. Мастер. Так, а, поки лоти таке собі, я виграв за цей період, поки сестра була. Тут ще один лот на Укрпошті. Той же дешевий, але трішки дорожче. А, чотири, десь чотири триста вийде він з доставкою. Той у нас вийшов три сімсот, а цей чотири триста. Подивимося, що там. Чи зможемо ми відбитися. Але з того я відбився, що три сімсот ми на сьогодні поверх забрали десь три триста, три п'ятсот. Це помімо того, що я відбив вже те, що він на сто, тобто нормально. І там ще дуже багато товару. Але товар, товар не дуже файний, через то й довго продається. Якби ще й товар за таку ціну був, ну хоча б не йобаним сміттям, не ліквідним. А яким? Я, ну, блін, не знаю. Хоча б чимось більш-менш, то я б його вже давно продав. А так, то трішки складніше. Ну, проте, реально все продається. На кожен товар є свій клієнт, і в цілому, в цілому я задоволений. Тому що з такої палети вийшло багато випусків, а випуски для мене все ж таки на першому місці, а на другому вже круті знахідки і продажі. Тому неплохо. Так, хочу вам якось тут показати, що відбувається з моїм тераріумом замкнутого циклу. Чесно кажучи, побоявся я Одразу запускати трансляцію, все этот. Аж зараз жалкую, бо він росте просто нереальними кроками. Так, зараз інший бік. Так, отак він з іншого боку виглядає, де немає запотівання, ну, конденсату. Бачите, оце все, це ж все нові рослини, які ростуть. Мурахи ще живі, але в меншій кількості, не знаю, чи виживуть вони далі. Із цікавого, в одному із тераріумів, але не пам'ятаю якому, я бачив е, якогось нового жучка, якого ми туди не клали. До речі, ось мурашка. Ось, бачите, жива мураха. Ну, тобто вони собі там риють тунельчики, всі діла, ходи, у них все чотенько. За цим дуже цікаво е, спостерігати. Я так от е, в день е, підходжу до тераріумів, ну, разів до десяти. Реально, без, без приколів. Разів до десяти підходжу і просто от е, залипаю, мені е, подобається дивитися. Як вони там собі щось е, суетяться, бігають, ну, мурахи. Це овер круто. А єдине, ну, понятно, що це ж через конденсат, який збирається, то не дуже завжди гарно спостерігати, але конденсат зникає тоді, коли зникає і сонце. Тобто, поки світе сонце, понятно, що випаровування йдуть знизу вверх, осідають на стінках і знову спускаються. Ввечері взагалі все чітко видно, все комфортабельті. І якби був е, трохи більший, ну, типу в акваріумі, так як я хотів, то це б виглядало по-другому. Але суть, е, власне, через те, що тераріум можна зробити в банки, і тобі не потрібен ніякий а, спеціалізований там а, фіндіперцевий з фільтраціями, з всім іншим а, акваріум, тераріум і так далі і тому подібне. Можна взяти просто банку, капроновою кришкою заїбошити і користуватися. Що з цього вийде, ми подивимося. Я... Дойдуть в мене руки, зараз я оце за цим всім розберуся з монтажем і запущу тут трансляцію. Все це, це реально цікаво. За цим цікаво спостерігати, як воно росте, куди воно рухається. А, ну, я залипаю. Я думаю, є люди, які також будуть залипати на це. І плюс з трансляції там уже брати таймлапсами, нарізочки всякі робити, так далі і тому подібне. Ну, коротше, Годна варіація для контенту. Мотайте собі на вус. Так, закрив останній аукціон. Тобто зараз дві години, набрав флягу води, два літра, така фляжка. Поставив собі задачу випивати в день два літра води. Бо, типу, рідини я п'ю багато, але от саме чистої води це проблемка. А почки мають ганяти не тільки складну рідину, а й звичайну водичку. Тому заставляю. Чи виходить? Ну, поки накладно. Поки дуже накладно, тому що, я ж кажу, ну, типу, я мінімум літр чаю випиваю. Десь чотири-п'ять чашок зараз у мене йде кави по триста п'ятдесят мілілітрів. І ще й поверх цього задавити водиці два літри, це, звісно, да. Ну нічого, пробуємо. Коротше, по-перше, дивіться, скільки я вже води всадив. Це за годину. Не знаю, щось так хорошо пішла, вона, я аж сам охренел. Я просто воду з крана вже дуже давно не пив, ми типу п'ємо або газовку, або чай, або кава. І я аж прям прифігів, воно так іде, іде, іде. А по-друге, я вже тричі сходив в туалет, це піздець. <laughs> Тупо кожні двадцять минут. Це жесть. На що так жорстко? Я вже подумаю про это, про відро. <laughs> О. Короче, єбать продуктивний я ці пару днів, я в шокі. От наскільки от така, знаєте, вроді невелика пауза там в тиждень, а, бустить тебе а, морально, психологічно, і от е, з'являється в тебе настільки велика наснага до того, щоб брати і їбошити. Ну це піздець. Воно просто саме, я себе не примушую, я не йду, не роблю це через те, що треба. Я просто роблю це, бо мені це ахуєнно, як в кайф. Це піздець. Я встаю в шість утра без будильника. Да, тільки другий день підряд, я не знаю, як буде далі, але сам факт, що от сьогодні і вчора я встав в шість утра, я встав е, бодрим, кайфовим, блядь, я пішов, е, вмився, похезав, е, зробив сніданок, поїли з дружиною, став бігати, дружина пішла собі на працю, я до восьмої години вже все це зробив, їбать, і прийшов, блядь, з гарячими газа- глазами, їбать, і їбошу просто. От просто беру і їбошу. Не того, що я себе заставляю, блядь, ну це реально це кайф. Це дуже топово. Пушка. Так що да. На сьогодні я цей влог із двох днів закриваю. Далі буду щось підзнімати по-любому, але вже піде в наступний е, влог. І треба почати монтувати влог. І бажано б це зараз сісти зробити, відмонтувати всі випуски. Мабуть, так і зроблю. Все.